Добрий день. Ну що, система запрацювала. Сьогодні день, який можна назвати показовим для зими, коли місцями дуже рідко, але появляється сонечко, але при цьому все-таки переважна хмарність. От. Покажу систему, яка вже працює. Значить, ця система, в якій кут панелей сімдесят градусів. От, щоб ви розуміли, як він виглядає. То сімдесят градусів до горизонталі. Так? Для чого це зроблено? Для того, щоб він дивився на сонце, яке над горизонтом піднімається на двадцять-тридцять градусів взимку. Так? Відповідно, панелі в цей момент, якщо на сонце поставити палець та тінь, то от дивиться сонце. Отак от. Воно зараз на них б'є під прямим кутом. Ну, звісно, тоді, коли воно є. Зараз його майже нема. Так, значить, це є низьковольтна система. Інвертор низьковольтний, в нього до ста сорока п'яти вольт вхід від сонця. Відповідно, тут іде по дві панелі. Дві, одна, друга. Лежать вони на боку. І там теж дві, дві, дві. Тобто тут дві пари, там три пари. Всі під'єднані в паралель. Тобто всього п'ять стрінгів по дві пари. В результаті це десь в районі сто вольт, е, згідно параметрів, не більше. Чому на боку? Справа в тому, що всі струмо, струмові доріжки, струмозйомні доріжки, вони йдуть в панелях ось так. Відповідно, якщо сніг нападав і закрив оцю нижню частину, у вас все продовжує працювати, крім, умовно, скільки тут у нас? Раз, два, п'ять, тут шість. Тут шість струмовідних доріжок. Тобто, якщо одну закрило, п'ять працюють. Якщо ви поставите панель так, і у вас закриє оцей ряд, то панель вся вимикається. Ну, відповідно, вся пара. Так? В даному випадку це зроблено саме з розрахунку на те, щоб сніг міні- мінімально закривав тільки нижню струмовідну доріжку. От ще вставлю відео е, от сюди, або в кінець, на якому видно, скільки ці панелі генерують. От в таку погоду, коли сонця нема, хмари, вісімсот ватт. Від п'ятисот до вісімсот ватт. При чотири тисячі шістсот потужності цього масиву це виходить до двадцяти відсотків. Від десяти до двадцяти відсотків. Це в хмарну погоду. От.
Е, яким чином воно з'єднано? Та? Тобто я вон там стяжечками постягував, щоб кабелі не валялись на землі. Єдині кабелі валяються, це ось ці, які між собою з'єднують два поля. Їх можна, в принципі, якщо це стаціонарна система, закопувати в землю. От, всі кабелі попідтягував, щоб до землі не торкалося все. От. І тут точно так само. От як воно виглядає з цього боку. Як бачите, день пасмурний. От, поки що це показники, які мене радують, тому що я тут вище підняв взагалі, бо тут інакша схема е, дерева. Можна було вище підтягнути. Поки що показники мене радують, тому що я в міжріччі не отримував більше п'ятнадцяти в такий день. Не бачив ніколи. А тут хлоп і двадцять. Подивимося, як буде, коли буде повністю сонце. Все-таки зимовий кут поки що мені позитивно радує. Так? Ідемо подивимося на інвертор. Так, отже, інвертор. Значить, інвертор зараз в режимі онлайн. Це є King інвертор, який... Ну, тут треба вам стоп-кадр такий зробити, щоб було, можна було прочитати. King п'ять тисяч, це перше покоління інверторів. Та, які от показують. Зараз взагалі сто шістдесят дев'ять ватт, сто дванадцять, п'ятдесят шість. Напевно, зарядився акумулятор. От. Тобто максимум можна побачити, якщо виключити інвертор повністю. І тоді він візьме від сонця максималку. Зараз він переналаштується. От він. сто сім, п'ятдесят три. От бачите, вже дуже мало. п'ятдесят три, нуль. Тому що вже наближається хмарна погода. нуль. Ще в нього заряду батареї вистачає. О, пішла зарядка. Бачите, як працює, так? Не все так просто.
От, правда, чотириста вісімдесят вісім ватт. З пі ві. п'ятсот ватт. Все, чого не вистачає, бере з акумулятора. п'ятсот ватт. п'ятсот ватт це більше десяти процентів. Тепер даємо йому двісті двадцять. І дивимося. Все рівно та сама потужність. Просто до, на допомогу підключилась мережа. чотириста сімдесят п'ятсот ватт. Це зараз сонця взагалі немає. Покажу вам, як то виглядає в програмці. Приатачу до кінця цього відео. Проект вважається завершеним. Тепер бойове тестування. І я думаю, попробую підключити моніторинг, щоб це все бачити. Але зараз от іде споживання. Зараз я подивлюсь, скільки ми споживаємо на цьому інверторі. чотириста тридцять сім, триста сімдесят ватт. І від панелей він бере чотириста сімдесят. Тобто споживаємо там триста ватт, з панелей бере чотириста сімдесят, то він ще паралельно заряджає акумулятор. Зима, е, най-, в принципі, дуже пасмурна погода. десять відсотків є. На це можна розраховувати, коли плануєте такі системи. Дякую за увагу. В кінці буде відео трошечки з е, програмки. Зараз у нас тринадцять двадцять. На вулиці хмарно. Генеруємо ми п'ятсот вісімсот ватт в режимі підмішування е, мережі. Тобто все, що дає сонце, воно йде в підмішування, все остальне добираємо від акумулятора, який в цей момент заряджається. Це інвертор King. Тут не, не, не побачиш його. Та от п'ятитисячний інвертор з подвійним перетворенням. Інвертор King. чотири тисячі шістсот ватт сонячне поле. Тобто від скільки, п'ятнадцяти до майже двадцяти відсотків йде генерація. Покажу, як воно виглядає на вулиці.